І всі зверхники послали до Баруха Єгудія, сина Нетанії, сина Шелемії, сина Кушиїного, говорячи: Того звоя, що читав ти з нього з вуха народу, візьми його в свою руку та й прийди. І взяв Барух син Неріїн звоя в свою руку та й прийшов до них. І ті сказали до нього: Сідай же і прочитай його в наші уха, і прочитай Барух в їхні вуха. І сталося, коли вони почули всі ці слова, жахнулися один перед одним та й казали Барухові: Конче перескажемо цареві всі ці слова. І запитали вони Баруха, говорячи: Розкажи нам, як ти писав усі ці слова із його уст. І сказав їм Барух: Він показував мені в своїх уст усі ці слова, і я писав у книзі чорнилом. І сказали зверхники до Баруха: Йди сховайся, ти та Єремія, і нехай ніхто не знає, де ви. І прийшли вони до царя на подвір'я, а звоя поклали в кімнаті писаря Елишами і розповіли вуха царя всі ті слова. І послав цар Ігудія взяти звоя, і той узяв його з кімнати писаря Елишами, і Єгудій прочитав його в вуха царя та вуха всіх зверхників, що стояли при царі. А цар сидів у зимовому домі 9-го місяця, і перед ним був розпалений коминок. І сталося, коли Єгудій перечитував тричі чотири стовпи, то цар відрізував це писарським ножем та й кидав до огню, щоб в каминку, аж поки не згорів увесь звій на огні, що в коминку. Та не злякалися і не роздерли своїх шат цари та всі його раби, що слухали всі ці слова. І хоч Елнатан, і Делая, і Гемарія просили царя не палити того звою, та не послухався він їх. І наказав цар Ірахмеєлові, сину царевому, і Сираї, сину Азріїловому, і Шелемії, сину Авдіїловому, взяти писаря Баруха і пророка Єремію, та Господь їх сховав.